Так же ж, так же. Є, є, є.
Всіх вітаю на каналі Always Fishing, друзі. Сьогодні я рибалю на tict sram EXR-64S-Sis, який мені дуже полюбився цього сезону. Рибалити буду на улюблені воблери, це здебільшого міношки від Masu Master. Цільова риба головень, але подивимось, що буде в прилові, може буде ще щось. З собою також маю різний сілікон, імітації лічинок, хробаків. Друзі, також буду вдячний, якщо ви поставите вподобайку під цим відео і підпишетесь на мій канал. Бо, на жаль, більшість людей, які дивляться мої відео регулярно, не підписані на канал. А для YouTube це важливо.
Ударчик. Та який же нас нав'язаний. Ой-ой-ой. Та ти ж. Такий малючок. Марена вийшла? <laughs> Маренка вийшла. За вовчиком. Цікаво. Є. Є. Такий красунчик. На Масу Мастер 38S. Файний головик. Який файний.
Ну, непогано, дивіться. Дійсно непогано. Сказав навіть файно. Хижак. Хижачить. Великий пес зараз піде купатися, а мені час спробувати волкер. Мало лі. На мій смак тікт м'якуватий для волкера. Звісно, можна твічити, але не так гарно він для волкера підходить. Поставив мормишку з таким білим мотилем і прям дуже файний був ударчик від крупного головня. Я його бачив. Такий трохи більший, ніж прям малюкий. Головник ударив дуже ніжно. І нічого. Виходять, виходять, аж троє вони вийшли. Але просто проводжаються.
Ух, є-є-є. Є, гарно. Як же класно ти б'єш. Файний голавлик отакий. Дивіться. Який файний байстрюка. Одразу сіла. І зійшла. Та що ж таке. Просто на плюх хтось сів, дьорнувся і зійшов. Може, звісно, верхушка голодна на воблер. Такий малючок-малючок. Ох, це було файно. І зійшов. Не знаю, чи головень це чи форель, але з такої струї так круто, блін. Ех, спробую доловити, звісно. Я спочатку подумав, що може все ж таки зачеп, так сіло. Але не зачеп. На оцей масу мастер. Ой-ой-ой, там вихід риби. Не за моїм воблером, але я бачив вихід такого марени чи когось коричневого файного. Цікаво. Для різноманіття поставив такого хробачка, щоб обловити більш глибоку ділянку, затримати його. Є, є, є. Ой-ой-ой, да як же ж так же? Є, є, є. Все ще є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я підсак забув.
Давай, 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 форелечка. Форелечка. Ой, яка файна форелька. Ви подивіться. Тільки подивіться. О, яка файна, блін. Рука мокра, не переживаємо. Це просто космічно файна риба. Пішла, пішла, пішла. Не встиг зняти відпускання. Ну, такий скаллі на джиг головки 2 грама. Доловив на місці, де воблер дав покльовку, і рибка зійшла. Можливо, там не одна стояла, я так думаю, але супер файно. Силікончик працює там, де воблер вже не доловлює.
І це було дуже кайфово. Приємно доловити таку рибу з такою класною течією. В підсумку сьогоднішньої рибалки спіймав 5 голавликів і одну форельку. Без якихось трофеїв, але дуже приємно. Були ще контакти з рибою, пара сходів. На волкер не було взагалі ніяких виходів. Силікон врятував, щоб доловити форельку, як ви самі бачили. І міношка від Masu Master гарно працювала. Декількох крупних головнів, яких я бачив, вони її проводжають, але не б'ють. В принципі, як завжди. Їм не важливо, яка приманка, вони просто дуже пасивні. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і побачимось в наступному відео.